Хочеться виходити. Доброго ранку усім. Завдяки нашим Збройним силам наступив ще один ранок у нашому житті, і ми можемо кожен займатися своїми справами. Я вам бажаю гарного дня, приємного перегляду і всього найкращого. А ми зараз їдемо до Аркадії, а далі побачимо, куди мені заманеться. До зустрічі в Аркадії. Біжу до Аркадії від площі 10 квітня. Так незвично, що пусті ще вулиці. Арка в Аркадію. Мені наче вона якось помінялася. Більше зелених кольорів. Це вже квіточки полили. Водичка капає. Квіточки поливали. Так, ну вже люди є в Аркадії. Є ранні пташки, не тільки я. Так, фонтани ще не працюють. Так, і цей фонтан ще не працює. Ой, вже жовте листя повпадало. Мабуть, від жари, від спеки. Дуже спекотні дні були, і ви бачите, вже під деревами жовте листя. Вже люди направляються до моря, до пляжів. А хтось воно іде вже з пляжа, <laughs> з моря. По-різному. Ібіца, Гаваї. Аж незвично бачити зачинені касі. Обично тут стоять люди. Так. Пляж Ібіци. Ну, ми сьогодні йдемо далі. Значно далі. Побачите, куди. Чоловік грає на баяні. Молодець.
Ітака. А ми сьогодні йдемо далі. Бігають люди. Боже, які молодці. За кавою черга. Так, море виблискує на сонці, сонячна доріжка, клас. Так, подивіться на море, яке воно сьогодні класне. І подивіться, скільки вже людей купається. 7:44, вже скільки купається людей біля кафе Крим. Так, а ми йдемо далі. Людей тренування. А ми йдемо по трасі здоров'я у напрямку Ланжерона. Клас. Дивіться, як класно густо ростуть дерева.
Еще
О, нарешті я прийшла, куди йшла. Дивіться, яка класна фотозона. Дивіться, як тут класно. І море тих квітів, та-та-та-та-та, та-та-та-та. Так, моречко, добрий ранок, добрий раночок. Так, дивіться. З одного боку, з правої сторони Санторіні кам'янистий пляж. Бачите, такі камінчики. І там більші камінчики. Але я хочу піти на пісочок. Сонячна доріжка. Клас, люди на пірсі. Але ми підемо на пісочок. Ой, подивіться, яка краса. Санторіні.
Лев, добрий ранок, добрий раночок. Привіт. А тут скільки квітів, боже, яка краса. Так, і он уже пляж. Пляж на Малому фонтані Санторіні. Ви подивіться, скільки вже людей. Бачите, скільки людей вже, боже, 8 ранку. 7:59, 8 ранку. Так, там я бачу буфет, кафе чи ресторан, пляж. Камінчики, сонечко. Добрий ранок. Добрий ранок, моречко. Я вже за тобою скучила. Ти таке тепле, класне. Але бачу, що травки чималенько. Водичка виблискує, клас. Так, дивіться, що ми бачимо. Готель. Ось такий берег. Жовті камені такі прикольні. Йдемо купатися. Вода тепла-тепла, класна, прозора. Сонячна доріжка.
Класне море сьогодні таке лагідне. Таке лагідне, таке приємне. З нього зовсім не хочеться виходити. Класно. Класно, класно. Тепле, тепле. Дуже. І сонечко. Подивіться на берег.
На плюшку. Давай, кто быстрее до плюшки. Смотри. Раз, два, три. Давай, сейчас. Я на середину, давай, дай. Кто быстрее до плюшки? Вот она. Смотри. Раз, два.
Дивіться, яке класне море сьогодні. Прозоре, чистеньке, так класно. Сонечко моречко виблискує на сонці.
Невеличка хвилька сьогодні є. Подивіться, яка водичка сьогодні прозора. Класно. Просвічує водичку геть. Ну, сонечко геть просвічує водичку. Боже, а вода теплюща, мабуть, градусів 25. Да, трошки я відійшла в сторону, тут чистіша водичка. Водичка як скло чистесенька.
А ми вже направляємось додому, нагулялись, накупалися, можна вже й додому.
В аквапарк Гаваї вже черга. О, це вже людей багато йде на пляжі. Фонтани так і не працюють, бо нема світла. Світла так і не дали. Йдемо на вихід.
Отака морська прогулянка у нас з вами сьогодні відбулася. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Приходьте іще на мій канал, я вам буду дуже рада. Усього вам найкращого. До зустрічі. Пока.